Тепер Росія. Перша новина. Юань. Ну, скажімо так, рубль по відношенню до юаня обвалився. Ну, дивіться, дійсно в Росії зараз курс юань-рубль дуже важливий. Навіть, я б сказав би, курс долар-рубль вже, ну, так не носить значення. Там просто вийшло, що там ринка нема, а оце не ринкова, це так, що захоче, то зробить. Там дійсно Центробанк, ну, нагліє. А це біржа, от юань біржа, і там дійсно, ну, якби риночний. Так от зараз рубль девальвував по відношенню до юаня. Я розумію, що це знов-таки велика тема, скажімо так, в Росії напряглись. Чому? Значить, дивіться, це от іще раз показує, що дійсно реальна ситуація в російській економіці, ну, мало того, що є, тому що я говорю, зараз оцей індикатор, юань-рубль, це справжній індикатор. Розумієте? От вони говорять, оце вже реальна девальвація рубля. Справжня. Ну, хто скаже багато чи мало. Ну, дивіться, якщо взяти травень, зараз липень, то девальвація склала порядка, по-моєму, 8%. Ну, тут скаже мало. Я не заперечую, не багато. 8%. Ну, це ж не 20, не 3, 100%. Ну, правильно, це ж не обвал. Обвал, ні, обвалу там нема. Тим паче, може з часом знов-таки розвернутися. Але от це чітко показує, що, ну, є проблемка. Тому що курс долар-рубль нічого не показує. <laughs> А це показує. Так що така от інформація. Наступна! Знов таки з Росії. Значить, дивіться, в Росії зробили опитування. Взагалі в них дуже сильна оця асоціація підприємців. Ой, у нас УПС, а в них СБ називається. Вона дійсно дуже така монстра. І от вони час від часу роблять опитування. І вони зробили опитування серед російського бізнесу. Ну, знову сказати, ну це ж опитування. Ні, ну це доволі хороше опитування, і вони дійсно так, вони раніше це робили, і вони його роблять. Єдине, що, по-моєму, раз за рік, що, ну це теж не так просто в Росії зробити опитування. Тим паче, якщо робити серйозне опитування, то його ж... А якщо будеш робити як попало, ні. І дивіться, що це опитування показало, чому воно таке важливе. Російський бізнес заявив, зросла кількість неплатежів. Мало того, що вона зросла фактично так, як це було під час пандемії. Ну, понятно, під час пандемії воно почало сипатися, потім пандемія закінчилась, покращилась, а зараз, говорить, вертається. І неплатежі є. Ну, по великому рахунку, це пов'язано з тим, що кредитування в Росії стало, ну, проблематичним. Там облікова ставка значення, вона впливає, але не головна. Головна пов'язана з тим, що дійсно умови кредитування дуже задавили. І от дійсно зараз в Росії вертається оце от чертовиточка. Я говорю, що оце індикатори того, що санкції <laughs> працюють, треба добити. <laughs> Добити.